І е, ми ж не можемо з вами уявити ситуації, коли батьки зірвалися на Мальдіви, поїхали в відпустку, а кинули вдома на призволяще голодних чи хворих дітей чи старших членів родини, правда? Це не вкладається в людську мораль. І воно не повинно вкладатися в мораль відносин громадянина і держави. І е, отут важливо, щоб ми розуміли, де справжнє, а де фальшиве, або, як ви кажете, технологічне. З цього почали. От. Е, дуже важливо, щоб ми розуміли суть. І, можливо, в цьому плані, от, коли важко, вже діти молодші підсадили, я частіше слухаю е, пісню Джиммі Кіммела Imagine Dragons, е, це його хіт Natural, от справжнє, правдиве. Тобто те, що дає впевненість, дає базу, дає надію. Я хочу, щоб ми з вами, країна і влада, яка має важелі бюджетні і всі інші, ставили високі завдання. Не вошкалися, не жили надіями постійно, а ставили завдання, реалізовували надії в нашій країні. Нормальна держава, в якій влада і бізнес – це партнери. Не по схемам, а по суті підтримки. В якій панують ключові слова, по суті панують справедливість, порядок, безпека. Це те, що потрібно людині, більше нічого. Не треба, і мені батько ніколи не нав'язував, де мені вчитися, куди мені поступати, з ким мені одружуватися, чи як виховувати дітей. Створити умови. От в тих термінах. Не рибу дать, а вудку, щоб люди могли працювати, реалізувати себе. Ось завдання влади. І тоді абсолютно реалістично не їхати в Польщу, а створити умови у нас тут, щоб у нас середня зарплата була від сімсот євро. І це абсолютно реалістично.